Шановні телеглядачі, я вітаю всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. У дві тисячі чотирнадцятому році ми були разом і працювали для того, щоб зберегти мир та спокій на Миколаївщині. І це нам вдалося. дві тисячі п'ятнадцятий рік буде роком, коли коледж преси та телебачення, телекомпанія ТАК ТВ буде знову працювати разом з вами та для вас. Ми маємо надію, що переважна більшість з вас розуміє, що наш комфорт і наше майбутнє залежить виключно від нас. Сьогодні багато людей хотіли би, щоб ми, е, між собою посварилися. Багато людей хотіли би, щоб ми між собою не знайшли порозуміння. Нам, на жаль, дуже часто або електрика, або сніг не дає можливість дивитися телебачення. Я маю надію, що ви будете зберігати мир та спокій і будете дивитися наш телевізійний академічний канал. З Новим роком, з Різдвом Христовим!